7 грудня в одному зі спальних районів Івано-Франківська на вулиці Василя Стуса жінка травмувала двох перехожих. На місце інциденту оперативно прибули медики, патрульні та слідчо-оперативна група.
Правоохоронці попередньо встановили, що зловмисниця, керуючись мотивами явної неповаги до суспільства, а також грубо порушуючи громадський порядок, напала з ножем на двох випадкових перехожих. Внаслідок її протиправних дій постраждали жінка 1978 року народження та неповнолітній хлопець 2014 року народження.
Обох потерпілих було доставлено до лікарні. Наразі в медичному закладі перебуває неповнолітній хлопець.
Патрульні поліцейські правопорушницю затримали на місці події та доставили до Івано-Франківського районного управління поліції. Слідчі встановили її особу, це 41-річна мешканка Івано-Франківська. Раніше вона не була судима. Від надання показів жінка відмовилася. З місця події поліцейські вилучили речові докази, які вже скерували на експертизу. Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції затримали фігурантку в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їй повідомлено вже про підозру за частиною 4 статті 296, це хуліганство, Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».